Короче, друзяки, спіткала невдача. І як завжди, там, де не потрібно, на задньому колесі. Якби на передньому, то взагалі без проблем, а на задньому, як завжди, це проблема, тому що тут іде провід живлення. І його потрібно якось знімати, що я ще не знаю як. Тож я придбав ось такий ремкомплект. Буду пробувати, на що він здатний. Надіюся, що він мене врятує. Судячи з гвоздя, мені вистачить тоншого, бо товщий буде прям сильно великий. Да, звісно. Не пощастило. Ну нічого, будемо пробувати. Беремо менший. Ось такий в мене є мультитул. Огляд я на нього не робив, але в майбутньому зроблю. Незручно, звісно, знімати і показувати, але якось буду пробувати. Так, як ви можете побачити, він просиликонений. Так що надіюся, що це мене також врятує. Пропускати повітря немає. Ну що, приступимо до ремонтування. Гвоздь, звісно, ще такий на всі гроші заліз. Так. Незручно капець його вкручувати. Звісно ж, краще було б звичайною викруткою. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Вибачаюся за картинку. Так, я так думаю, це мені тільки заважає.
Напевно, я його ще трішки усаджу. Він якийсь ніби металевий. О! Не знаю, вам видно було, бо не було зручно знімати. Так. Судячи з усього, повітря не пропускає. Так це виглядає. Я, чесно кажучи, думав, що він пластиковий, а він схожий, що алюмінієвий чи стальний. Ну нічого, головне, щоб тримав. Так. Бульбашка нібито не набирається. Ну, якось так. Будемо бачити. Ну, нібито не пропускає. Посилання я, звісно, залишу. Так що
Такі бувають пироги, мої ребята. Чому не в передній, як завжди, да? Там би взагалі на ізі. Так що обминайте гвозді. Всім гарного дня.